Привітики, дружочки, тільки що з цієї жарюки повернулася, але мої страждання були недаремні. Зайшла у Хуману і ось гляньте, яку я прикольну штучку там надибала. Сьогодні мінус 50%. І дивіться, ось що я маю з брульянтами. Таку прелість. От, дивіться. Брульянти, гляньте, які красотіща. Так, ну це все шутки шутками. Я хочу з вами поділитися сьогодні думками своїми з приводу доброти і благодійності. Ой, гляньте, ну, свята Оксана, так? Куди тільки в цьому ходить, напевно, що буду кінжали зустрічати, так. Може, ослепнут от этой красоты. Так, доброта і благодійність. Значить, це дуже-дуже відповідальна штука. Не думайте, що це так просто все. От сидить хтось, от, і викликає у вас почуття які-то. Не будьте як рибки гупі оті. Рефлекс, рефлекс, раз, у торбиночку залізла, достала, отдала, відкупилась. Думайте, думайте про те, що це не так просто. Можливо, ви можете притягнути навіть чиюсь карму на себе перебрати, отак от бездумно комусь допомагаючи. Бідність, можливо, якщо ви дуже багато дасте. А ще кажуть, є такий вислів: не давай рибку, а дай вудочку. Але ж з цим потрібно заморочитись, так? Щоб допомогти дійсно продуктивно, потрібно заморочитись. А ще є такі випадки, знаєте, коли недостатньо в людини розширення для того, щоб прийняти велику суму грошей. Ну, наприклад, якийсь там ваш знайомий потребує допомоги великих якихось коштів, і ви йому принесли у вигляді коштів і віддали. Повірте мені, зільє, зільє бездарно ці кошти. А ще мало того, ще буде вас ненавидіти. А мало того, ви ще можете отримати його карму внаслідок ваших дій, тому що ви спричинили ще більш гучне падіння цієї людини. І воно не вирішило якісь питання цієї людини, а тільки їх усугубило. А ви ще маєте за це відповідати. І ще хочу сказати, допомагаючи, завжди не чекайте вдячності, а запитайте краще себе, чи я хочу, перше питання, друге, чи я можу, і чи мене просили. От якщо хоч одне «ні», тоді сміливо відповідайте «ні». Все просто.